13 грудня, працює медіацентр Україна, мене звати Світлана Чепуренко. І зараз поговоримо про похолодання, яке ми очікуємо цих вихідних і, в принципі, яке вже розпочалося, результати обстрілів і через це більш активне використання українцями обігрівальних приладів та приладів альтернативного живлення. І з нами сьогодні Олександр Хорунжий, речник ДСНС України, та Аля Бондаренко, менеджерка освітньої онлайн-платформи «Зрозуміло» фонду «Східна Європа». Вітаю вас. Тож, героям слава!
Вітаю, слава Україні!
Пане Олександре, вже зараз українці відчувають істотне похолодання, чим більшим воно стане на вихідних, відповідно, і активніше будуть використовуватися електроприлади. А зараз Україна пережила чергову масовану атаку по наших енергооб'єктах і, відповідно, вже маємо повідомлення про більш жорсткі графіки відключення світла. Це призведе до того, що люди активніше використовуватимуть електроприлади для обігріву, використовуватимуть резервні системи живлення. Перш ніж перейдемо до того, як їх використовувати правильно, безпечно, щоб не зашкодити і собі, і оточуючим, давайте поговоримо про кількість пожеж, які взагалі виникли за цей рік через неправильне поводження з цими приладами.
Так, дійсно, зараз всі необхідні служби, зокрема рятувальники, ліквідовують наслідки обстрілів Російської Федерації, зокрема нашої енергетичної системи. І в цих умовах, особливо в період похолодання, а похолодання ми будемо фіксувати саме сьогодні, в суботу і в неділю, саме на вихідні. Позначки термометрів опустяться по-різному, і до мінус 8, і якщо взяти гори, то взагалі до мінус 14. Тому в цих умовах хотів би звернути увагу людей. Окремо ще хочу сказати, що сьогодні і завтра будуть пориви вітру 15-20 метрів на секунду. В цих умовах хотів би звернути увагу людей на те, щоб, по-перше, одягали зручний рельєфне взуття і, друге, не ставили машини, відповідно, під бордами, під деревами, під електроопорами, тому що пориви вітру можуть звалити це і, відповідно, майно буде в небезпеці, це може спричинити надзвичайні ситуації. Щодо гір, окремі поради, треба обов'язково дивитися на прогноз погоди, реєструватися в пошуково-рятувальних загонах, коли люди хочуть вирушити в гори, мати необхідне спорядження і, відповідно, користуватися застосунком «Порятунок в гори», де можна знайти всю необхідну інформацію. І, зокрема, там є функція геолокації, коли рятувальники можуть знайти людину, яка може десь загубитися і піти не туди. Тепер щодо кількості. У нас від початку 2024 року внаслідок аварійних режимів роботи електромереж, електроустановок, у нас виникло понад 9500 пожеж. І якщо брати по саме електроприладам або приладам, пов'язаними з відключеннями електроенергії, які застосовують люди, то я би розділив цю статистику так. У нас внаслідок пожежі виникло на приладах, які акумулюють електроенергію, це 311 пожеж. Генератори, під час використання генераторів 90 пожеж. І газові балончики в пальниках або самі пальники у нас горіли понад 103 рази. Щодо кількості постраждалих і жертв, у нас внаслідок цих пожеж, які я перелічив, у нас загинуло 12 осіб, з них одна дитина, 83 особи отримали травми, з них 5 дітей. Отака от статистика по пожежам саме від перепадів напруги і від аварійних режимів роботи або від перенавантаження електромереж, а також використання приладів альтернативного живлення або опалення.
Ви тут принесли з собою декілька, назвемо це, експонатів таких неправильного використання електроприборів. Розкажіть більше, що ми тут бачимо.
Ну, давайте розпочнемо з такого от приладу, електрочайник, звичайний електрочайник, який люди купували, ну, не знаю де. Хлопці привезли з пожежі, наші рятувальники. Саме він і був причиною пожежі. Яка тут може бути причина? Перше, несертифікована продукція. Друге, перепад електромережі. Відповідно, коли люди декілька потужних електроприладів вмикають в електромережу, відповідно, не витримує, не спрацьовують запобіжники, автомати, і це може призвести до короткого замикання і, відповідно, займання. Від електрочайника вогонь може розповсюдитись на всю оселю. Тому тут би я порадив просто людям <clears throat> не вмикати одночасно декілька потужних електроприладів, а електрочайник – це є потужним електроприладом разом із праскою, разом із феном, разом із пральною машиною. Все це є потужними електроприладами, а ще й додайте туди і плиту електро, і, можливо, ще хтось може ввімкнути і інші прилади. Тому результат може бути таким, на жаль. Тут ми бачимо елемент, який називають в народі переноски. Це теж якраз пов'язано з тим, що в цю переноску було вимкнено декілька потужних електроприладів. Відповідно, на кожній переносці на задній стороні має бути відповідно навантаження. Скільки ця переноска дозволяє відповідно, які прилади дозволяє, ну, наприклад, якщо ми вмикаємо сюди електрочайник, ми не можемо вмикнути сюди там додатково ще якісь потужні електроприлади. Якщо ж електрочайник, значить електрочайник. Ознайомитись відповідно, де знаходяться ці цифри по потужності, це якраз або на задній стороні, відповідно, переноски, або десь збоку. Тому людям треба розраховувати навантаження на отакі от речі, не перенавантажити їх.
То якщо ми бачимо там 5 роз'ємів, не обов'язково ми можемо ввімкнути туди 5 електроприборів. Треба.
Дивіться, це може бути, наприклад, непотужні електроприбори, такі як комп'ютер, принтер, там якийсь там, ноутбук. Це не потужні електроприбори. Але якщо там вмикається декілька потужних, таких як електрочайник, там, праска або ще щось, то просто може не витримувати відповідне навантаження це елемент переноски. І ще хочу сказати, що окрім навантаження, ще має бути продукція сертифікована. Тобто, коли ви купуєте подібну продукцію, то, звичайно, можете запитати сертифікат щодо, ну, будь-якого прибору, і вам точка продажу має його надати. Це буде хоч якоюсь гарантією того, що продукт є якісним. Щодо пальників, як я і говорив, у нас понад 103 пожежі зафіксовано саме від пальників. Що тут небезпечно? Ну, по-перше, ми завжди радимо людям не готувати на пальниках, тому що він називається не побутовий пальник, він називається туристичний газовий пальник. Це для того, щоб люди могли підігріти їжу. Він не розрахований для житлових будинків. Це оце от самий, скажімо, найдешевший варіант цих газових пальників. І, відповідно, він є мобільним, але він є найнебезпечнішим. В чому поясню? Коли ми застосовуємо цей газовий пальник, до нього під'єднується ще газовий балончик. Він є одноразовим, перезаряджати його в жодному разі не можна, тому що він тонкостінний і стінки просто подвійного навантаження при перезарядці можуть не витримати. Друге, коли ми нагріваємо якусь кастрюлю, ставимо пательню там і інші інший посуд для приготування їжі, а від цього посуду при нагріванні температура може передатися відповідно на газовий пальник і на газовий балон. Що робить газ, коли його нагрівають? Він розширяється. Коли він розширяється, відповідно, він може просто вибухнути. І це треба важливо пам'ятати, тому ми і говоримо, що тільки підігрівати їжу, короткочасне використання газових пальників. І ще в чому може бути небезпека, це в тому, що, якщо ви бачите, тут є певні редуктори, перехідники і так далі, а вони можуть бути або пошкодженими, або бути нещільними. Для того, щоб перевірити відповідну щільність тих чи інших додаткових приладів, можна застосувати мильний розчин. Тобто, якщо ми змазуємо як і газовий балон, так і відповідно, скажімо, редуктор або інші додаткове обладнання цього пальника, ми можемо подивитися, де може статися підтікання, вихід газу. І процес просигналізує якраз бульбашки, які можуть з'явитися від мильного розчину. Тому так ми можемо перевірити знов-таки сертифікат при купівлі, і газові балони ми не рекомендуємо зберігати в місцях, ну, поруч з батареями, це зрозуміло, а під прямими сонячними променями це зрозуміло, тому що від сонця вони можуть нагріватися, і подалі від дітей.
І отака ще плиточка у нас є.
Ця пліточка, ну, напевне, трошки дорожче, але тут все те ж саме, той же принцип дії, розігріваємо. Чому вона більш безпечна? Тому що, ну, по-перше, газовий балон стоїть збоку, і він може, відповідно, бути захищеним металевим таким захистом, тобто він ховається. І це не пряме нагрівання, але якщо поставити велику кастрюлю або сковорідку там на цей от прибор, то, в принципі, він може теж нагрітися. Тут той ж самий принцип, перевірити можна за допомогою мильного розчину. І ще що важливо, обов'язково уважно читайте інструкцію виробника. Там все написано, як користуватися, і дотримуйтесь цієї інструкції обов'язково. Це такі короткі поради. Я би ще хотів би виділити тут і звичайне використання пічного опалення, тому що люди будуть грітися, це 100%. Пічне опалення, що важливо, перевірити наявність тріщин. У нас тріщин, або перевірити те, щоб саме труба не була забита. Тобто димохід повинен бути прочищений. Чому це важливо? Тому що під час горіння може виділятися СО, це чадний газ, його не відчуваєш по запаху, не відчуваєш відповідно за кольором, але він дуже небезпечний, і у нас останнім часом фіксується декілька випадків просто отруєння саме продуктами чадних газів. Це як використання пічного опалення, так і під час використання ну, наприклад, газових котлів. По пічному опаленню додатково хотів би сказати, щоб люди обов'язково перед отвором пічним мав бути металевий лист для того, щоб жарини не підпалили там підлогу або будь-які речі, які знаходяться поруч, і не розпалювати печі, відповідно, легкозаймистими рідинами. Це може бути шматок паперу, лучина і так далі. І це все воно, в принципі, буде безпечно. По саме газовим котлам, то тут треба перевірити справність газових котлів з обслуговуючою організацією. Обов'язково перед початком вже люди мали перевірити, для того, щоб чітко переконатися, що він безпечний і не виділяє СО. І ми всім радимо, хто використовує подібне обладнання, користуватися датчиками чадного газу. Вони не такі дорогі, але вони можуть гучно просигналізувати про наявність перевищення СО у себе в оселі. Тому це дуже-дуже важливо. Це такі короткі поради для людей. Ну і обігрівальні прилади однозначно. Декілька порад. Обігрівальні прилади ми розміщуємо в місцях, де не бігають тварини, де не бігають діти. Подалі від обігрівальних приладів мають бути горючі матеріали, не менше, ми радимо не менше метра. Для того, щоб не нагрілися якісь горючі речі, а не дай Боже ще і легкозаймисті речовини, і вогонь швидко не розповсюджувати. І знов-таки не залишати ці прилади без нагляду. Вони постійно мають бути вимкнені і під наглядом. Коли ви виходите з хати, ви маєте вимкнути ці прилади.
Ну і до батарей резервного живлення, які зараз активно і використовують, і ще активніше будуть використовувати українці через блекаути. Яка є статистика по нещасних випадках, пов'язаних з цими приладами, і як використовувати їх безпечно?
По батареям і приладам, взагалі, які акумулюють електроенергію, ми фіксували 311 пожеж від початку року, або навіть фіксували випадки їх вибуху. А тут правила прості. Перше, використовувати, ну, якщо ми беремо акумуляторну батарею, якщо люди беруть акумуляторну батарею, то вони мають використовувати в парі з інвертором і не заряджати напряму, відповідно, акумулятор не підключати до енергоживлення напряму. Це має бути через інвертор. А взагалі такі речі потрібно встановлювати з фахівцями, з певною обслуговуючою організацією, яка на цьому знається. Самостійно це може бути небезпечно.
Розміщувати такі прилади ми маємо в місцях, де не бігають діти, не можемо розміщувати біля приладів опалення, біля батарей і не можемо розміщувати під прямими сонячними променями, тому що акумулятори реагують в тому числі на тепло. Такі короткі поради, але я хотів би тут, це просто маленькі короткі поради загалом. Але я от вам чесно скажу, що ДСНС разом з Фондом Східної Європи, програмою ІГАП, яка фінансується Швейцарією, створили реальний, ну, дуже продуктивний і дуже, ну, такий супернавчальний курс для людей, для всіх українців, які можуть ознайомитись з цим курсом. І хочу просто передати слово Алі Бондаренко, представниці Фонду Східна Європа, менеджерки цього проєкту, яка розповість трошки детальніше, що це за курс, і там описані всі ці небезпеки і як не допускати їх.
Так, пані Алі, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення цього курсу? Я знаю, що туди залучені зірки, і це робить його ще більш цікавим, ще більш захопливим і має на меті, мабуть, привернути більш увагу більшої кількості українців. Тож розкажіть про нього, будь ласка, детальніше.
<clears throat> Так, дякую. Ця ідея виникла у нас влітку, оскільки Фонд «Східна Європа» вже понад 15 років працює на те, щоб робити Україну зручнішою для всіх українців, а в період війни ще й безпечною. В межах програми ІГАП, яка займається цифровізацією, ми подумали, що має бути щось таке, що має допомогти українцям пережити осінньо-зимовий період. А відключення світла, вони ж впливають на наше звичайне життя, і це від приготування їжі і до послуг онлайн. Тому ми подумали і звернулися до ДСНС, що нас чекають вже відключення, і знаємо цю статистику, знаємо використання різних приладів і знаємо, що люди в Україні рукасті, як то кажуть, і можуть придумувати власні прилади або адаптувати те, що не можна. Тому разом з ДСНС і паном Олександром, який виступив ведучим і розповідає в курсі саме про безпекову частину, а також з гуртом «Танок на Майдані Конго», Фоззі та Фаготом, які беруть інтерв'ю таке у Олександра, а також у експерта з енергоефективності, як саме що робити. Приміром, в курсі, ну, безпеково Олександр розказав, то я трошки розкажу про енергоефективність. Наш експерт Святослав Павлюк розповідає, як обрати інвертори, приміром, і звертає увагу на те, що ці прилади, зарядні станції, інвертори, вони краще мали бути, ну, однакового виробника. Дійсно, нічого не можна влаштовувати вдома, робити самостійно, якщо ви не є фахівцем. Дуже часто дійсно під'єднують в багатоквартирних будинках до загальної мережі. Не можна цього робити, треба розуміти, чи кабель там відповідає цим нормам, чи можна це ну, навіть фахівцю зробити. Так само щодо того, як заживити оселю і залишатися онлайн, приміром. Що потрібно дізнатися у вашого провайдера, який обіцяє, що у вас буде інтернет. Які питання треба поставити, тому що інтернет може прожити так само, у провайдера може бути така сама зарядна станція, і він проживе 3 години, як і у вас. Цікаво, що також експерт радить, що заживлювати, приміром, роутер немає сенсу від великої зарядної станції. Це не ефективно використовує його ресурси. Краще мати окремий спеціальний павербанк саме для роутера, і це буде набагато ефективніше. Курс охоплює 8 тем від опалення, використання цих пальників. До речі, є ще один вид, якого сьогодні немає, є такий з переноскою, з шлангом таким, і за словами експертів, то він є з цих більш безпечний, оскільки балон знаходиться далі від цієї нагрівальної частини, і тоді ну, можна уникнути цього вибуху чи нагрівання балона. Ще розповідаємо в курсі про те, як багатоквартирному будинку підготуватися до цього періоду. Є певні програми від міст, теж це треба моніторити, у кого там ОСББ, я знаю, що вони цим цікавляться активно або вже підготувалися. Що треба зробити, щоб у вас ліфт працював в багатоквартирному будинку під час відключення, опалення, якщо це автономне в будинку, і так далі.
Я так розумію, що це відеокурс, секундочку, це відеокурс і це 8 окремих відео, правильно?
Так, це онлайн-курс, який вже є на освітній онлайн-платформі, зрозуміло, 8 лекцій окремих, і в кінці є тести. Якщо ви правильно відповідаєте на запитання, отримаєте сертифікат. Тут я хочу звернути увагу, оскільки ми отримуємо багато відгуків, а курс вже прослухало 18 тисяч людей. За 3 тижні, так, рівно 3 тижні на День Гідності ми запустили цей курс. Наша мета цими тестами, щоб люди закріпили, так, вони можуть бути елементарні питання або не дуже складні, але справа в тому, що саме недотримання цих елементарних правил або нехтування ними призводить до цього.
Тому тести, вони не є нашою, у нас нема мети завалити когось, як на екзамені. Це треба просто повторити ці ключові правила і уникати небезпеки.
Скільки часу треба витратити українцю, щоб пройти цей курс?
Кожна лекція до 10 хвилин.
Тобто близько 1,5 години все триває. Ну,
Його можна проходити абсолютно в будь-який час, коли зручно. Він доступний 24 години на 7, він не буде закритий ніколи, скільки існуватиме платформа. Тому, коли у вас є час, ви можете зранку одну лекцію подивитися, потім дві, потім три, можна одночасно, все як зручно.
Дякую, пане Олександре, у вас був коментар ще?
Я просто хотів запитати у Валі, а скільки вже отримали сертифікатів? Пройшли курс 18, наскільки ефективні, ну, наскільки люди потім хочуть отримати сертифікати? Тобто 18, тобто у нас 18 пройшло. Скільки сертифікатів отримали?
17.
А, тобто на 1000 людей менше, хтось не пройшов, хтось неуважно прослухав і хтось не зміг скласти тест. Ну, скажу так, що тести, вони не я просто проходив, і я вам скажу більше, що у нас і співробітники ДСНС проходять ці курси. І не тільки співробітники, ми ще запровадили знов-таки з Фондом Східної Європи ініціативу, ми відправили відповідно рекомендаційними листами на обласні військові адміністрації, на міністерство профільне, зокрема, щодо проходження співробітниками цих курсів, вони реально є корисними, і щодо, можливо, передачі знань, тому що я пройшов, передав знання дружині, дитині, і пішло-поїхало, і кожен розповсюджує це знання. І це, якщо 18 тисяч пройшло активно саме на платформі, то, можливо, там більше отримало знань там втричі людей. І це дуже круто. Мене дуже тішить ця статистика, тому що це буде сигналізувати про, я надіюся, на майбутнє, а воно так і буде, що якщо ми цим курсом збережемо, ну, як мінімум одне життя, це вже результат.
Ну, якщо 1,5 години життя, які ти витратиш на цей курс, збережуть життя твоєї оточуючих, це вже дуже великий плюс результат. Можливо, є запитання до наших гостей? Запитань нема. Тоді ми бажаємо всім пройти це похолодання і ці блекаути, які точно на нас насуваються найближчими днями, безпечно і в комфорті з усіма приладами освітлення, обігріву і приготування їжі. Нагадаю, що ми говорили про безпечне використання обігрівальних приладів та приладів альтернативного живлення. А Медіацентр Україна продовжить свою роботу о 12:30. У нас відбудеться презентація мистецького та історичного проєкту «Квіти перемоги».